Це програма «Ранок на Лтаві». Сьогодні говорили про сучасне, сучасне мистецтво гумору, також говорили про сучасне мистецтво.
Так, і продовжуємо наш такий творчий понеділок, ранок понеділка. І у нас вже у гостях дуже крутий фотограф Дарина Мудряк. Доброго ранку, можете привітатися з, го- з глядачами нашими і почати розказувати, як же почалося, з чого
Добре.
Почнемо з сьогодні.
почалося ваше захоплення.
З чого почалося сьогоднішній день ваш?
Ну що ж ти так, мені най- до найцікавішого.
Ну ми постійно, знаєш, до, зразу до справи.
Давай порушувати традиції.
Да. З чого почався ранок?
Я прокинулась, випила чай і приїхала до вас, і
Так.
Не.
все.
Чи нормально так прокидатися? Скільки, Дарин, ти сьогодні встала?
Ні. Годин в сім.
Боже, щаслива людина, сім годин вставай. Да, бо ми ж вже всім починаємо.
У нас вже ефір почався.
Е, ну, не, незвично, так, так вставати?
Я зрозуміла.
Ну, ти знаєш, до того, як я також почав ранок вести, мені також незвично було вставати о п'ятій тридцять, тому це нормально.
Незвично.
От поступово воно звикаєш. Тому приходь
Ти не встаєш тільки, не бреши людям. <laughs> Це за п'ять хвилин до виходу. Ну, хлопцям, мабуть, найкраще, знаєш, там те, що побачив, відкрив шафу, що випало, <laughs> те й не, не, і одяг, так? В принципі, а як щодо, давайте повернемось до творчого моменту, як підбирається одяг? От ми бачили фотографії, дійсно, все має бути підібрано до кольорової гами, так, до студії там, і так далі. І хто підбирає одяг до, для моделей, яких ви фотографуєте?
Я підбираю одяг.
особисто.
Повністю?
Ну, я їм говорю е, кольорову гаму і раджу їм підбирати саме по такій, як сказала я.
Радитись. Угу. Угу.
У нас є, так, фотографія, якщо я не помиляюсь.
Так, ми можемо попросити наших режисерів показати їх.
Є.
Якраз поговоримо, зокрема, про а, якусь фотографію, яка вам найбільше до душі, так?
Ось бачимо ми зараз.
Це хто? Це просто ваша зам- замовниця, так? Чи, можливо, хтось близький?
Е, Це моя подруга.
Можу навіть сказати місце.
Подруга.
Це Майдан, Майдан в Києві, так?
Так, в Києві.
Майдан Незалежності. Бачимо ми позаду оці відомі всім будівлі.
Ну, тут я не допомагала підбирати нічого.
Угу. Це наречена чи модель?
Наречена.
Наречена.
Це наречений, дивіться, також вгадав, як виходить <laughs> сьогодні.
Який молодець. А це теж подруга чи уже?
Подруга.
На подругі були експерименти всі? Чи як?
Звісно.
З неї все починалося?
Так. У мене все починалося ну, саме з подруг. Я фотографую саме з дитинства. Я навіть не помітила, як це переросло більш професіонально. Займаюсь комерційно я приблизно роки три тільки.
Угу. А на, на що фотографували першою?
І
Якийсь фотоапарат, мильниця, оця, мабуть, що була така, да?
На, на мильниці, на цифрові фотоапарати, потім папа купив, ну не мені, а просто купив е, таку більш е, дзеркальну професійну камеру.
І більше вдома вони його не бачили,
Да.
Е, ні, не бачили дійсно, постійно він був зі
так уже? <laughs>
Тато купив, щоб собі брати там в подорожі, ну, Дарина забрала.
мною. <laughs> Да.
Довелося фотографуватися, робити селфі, <laughs> і на цьому все завершилось.
І та, тату прийшлось купити телефон, щоб...
Да, <laughs> да, так і вийшло.
Да, ну, бачите, ми, історія відома. Все ж таки, три роки вже комерційно почала займатися, і, напевно, і якість виросла. Так? Коли є відповідальність все ж таки матеріальна, то тоді якось треба...
Звісно, так.
Дисциплінує, мабуть, так?
Да, дисципліна це по-перше, ну і якось хочеться більше робити якісні, якісний продукт, так, щоб було приємно споживачу, скажімо так, якщо.
Де найбільше подобається фотографувати? У студії чи десь от виходити просто на вулицю і робити знімки?
На вулиці найбільше. В студії, ну, фотографую тільки взимку. Стараюся влітку вже весною, восени фотографувати на вулиці.
А не важко, от я наскільки знаю, у фотографів зазвичай проблема, от, наприклад, сонце то зайшло, то вийшло, і от постійно такий...
Ну, для мене це зовсім не проблема. Не знаю.
Вмієте підлаштуватися, так?
Ну, звісно.
Звісно.
До, уміють домовитись з сонцем фотографи. Бачу, ну, бачили щойно, от, а, і зараз бачимо фотографії. Зимові, мені здається, вони більш пафосні, більш такі серйозні. Там. Да, от літні вони виходять, літні вони якісь смішні і веселі, я так думаю, фотографії, так? Чи ні? Чи у вас і літні виходять пафосними?
Ну, дивлячись, якийсь, який образ, ну, звісно.
Так?
А з замовником, от як ви маєте поспілкуватися, щоб зрозуміти його характер і порадити, яка буде, можливо, тематика зйомки, або ну, є такий як контакт якийсь, потрібно налагодити?
Ну, завжди спілкуємось, завжди домовляємося, завжди питаю, що подобається, можливо, є якісь ідеї, з якими до мене саме звернулися.
А простіше втілювати ідеї чиїсь, аніж самому щось вигадувати.
Ну, простіше чиїсь ідеї, чим ну, нав'язувати своє щось. Я ж питаю спершу, що подобається їм.
Переважно це зйомки ось людей на вулиці, так? А ось е, такі заходи, можливо, весілля, корпоративи знімаєш?
Я працюю зараз, ну, співпрацьовую з івент-агентством, е, фотографую їхні різні події, так що знімаю. Весілля також в мене дуже багато.
А що найбільше подобається фотографувати?
Портрети людські, так, найбільше.
Портрети. А щодо пейзажів, от ми серед робіт, я не знаю, можливо, не знайшли просто те, що ми так взяли фотографії ваші. А є якісь просто природу, от, можливо, там якесь світло падає, ви це бачите і хочете зафіксувати цей момент.
Ну, фото в мене, звісно, є, але більше мені хотілося б поставити людину <laughs> на фоні цієї природи і зафіксувати моменти з людиною.
Взяти так крупненько, да, і тоді вже і пейзажа не буде видно.
<laughs> Да, да.
Ну, це круто. А кого е, першого фотографували? От ви пам'ятаєте, чи що перше, можливо, фотографували?
Ну,
Взагалі не пам'ятаю.
На самому...
замовлення саме.
А, замовлення.
Замовлення. Так.
Моє перше таке серйозне замовлення — це було весілля.
Я, ну, мене запросили фотографувати весілля. Це було саме перше моє замовлення.
Це відповідальність відчувала?
Дуже, дуже, я дуже нервувала, прям <laughs> жар кидала, ну правда.
Страшнувато було також.
Дуже страшно було, можливо, щось не, не зазніму в якийсь момент. Дуже переживала.
Ну, а пройшло все добре, так? Всі задоволені.
Так.
Угу. А сімейні фотопортрети вашого авторства, я вірю, що вони у вас є, мабуть, як у професійної такої родини. Уже якщо є спеціалісти у цьому, в цій сфері, то, мабуть, бу-, бу-, ма-, мабуть, будуть такі знімки, які от на стіні, можливо, десь знаходяться, так, або в фотоальбомах. Є таке?
Ну, є, да.
Ви робили?
Ра-, да. <laughs>
Що зараз, до речі, як ви думаєте, краще роздруковані фотографії чи в електронному вигляді? Що от більше вам до душі?
От я е, своїм замовникам скидаю в електронному виді тільки. Ну, так набагато простіше.
Можна виставити в соціальні мережі і лайки.
Ну, якщо...
Одразу ж полетять лайки.
<laughs> Ну, да.
Це якщо замовники, але все-таки для себе, для душі. От я не знаю, мені чомусь більше матеріальне подобається. От сума, сумую за тими часами.
Бачу, Оль, тобі матеріальне, а людям більше духовне подобається всім. Духовні фотографії, які летять, які в повітрі, електронні.
Ну, починається. Ні, ну справді, коли раніше були от альбоми, коли можна було сісти пор- погортати, відчути от е, все на, на дотик, е, це, мабуть, краще. Чи мені так здається? Можливо, це лише для мене.
Ну, для мене також, але в мене просто навіть жодної моєї роботи роздрукованої немає.
Немає?
Немає.
А їй не хотілося.
Ну, для клієнтів є, а от саме для мене, ну, мабуть, би хотілося, просто навіть часу немає на це.
А для виставки, от, наприклад, хочеться якось розви-, розв-, розвинути, показати талант свій людям на більш ши-, широкі маси, так би мовити.
Ну, якщо буде якась виставка, на яку мене запросять, то я розпечатаю для неї.
А власно,
О, власно, це так серйозно <laughs> дуже.
серйозно.
У нас серйозна програма, ми про серйозні речі говоримо.
Ага, ну я зрозуміла.
Ну, все-таки замислювалися в майбутньому?
М, ні, не замислювалась, ну, <laughs> може, замислюсь.
Чудово, якраз, можливо, поштовх дамо зараз. А, а щодо конкурсів, є якісь для фотографів саме, зокрема?
Е, с- ой,
Можливо, за межами України, не обов'язково, можливо, кудись хочеться. Чи цікавилися?
я участь ніде, ніде не приймала, я навіть ще не цікавилась таким, я думаю, <laughs> трошки пізніше, коли стану більш професійнішим спеціалістом.
Зараз основний є фотоапарат, чи, чи декілька, чи там
Ну, мабуть, вже не той
У мене
об'єктиви міняються, так?
самий татовий, мабуть, уже пом-, замінився ф-, фотоапарат, так?
<laughs> з- ну, у мене зараз дві камери. Працюю на, на дві камери я.
І об'єктиви так міняються також.
Так.
Ну, все, мабуть, і освітлення, і все ж це потрібно підбирати. Як, та- до речі, така тендітна дівчинка справляється з оцим, з цими всіми завданнями, адже це, мабуть, складно.
Привикла. <laughs>
Звикли.
От є фотографи, які працюють, у них такі є ремені, Так, під...
У мене нема. <laughs> Просто так два вішаю.
І вони тоді брутально так, а тут один фотоапарат, тут, і вони так ідуть серйозно вже. Так думаєш, нічого собі, це серйозний фотограф.
Серйозний фотограф, особливо, я ж кажу, тендітна дівчинка, ніхто не допомагає, от не, як асистента немає у вас на зйомках?
Ні, я колись асистентом працювала, в мене немає.
Немає.
А як люди нормально, в принципі, відносяться, коли, ну, весілля, треба стати всі разом, наприклад, так? І вони, будь ласка, станьте разом. Вони люди дивляться, дитина, це ти нас разом, да?
Ну, ну, нормально, <laughs> більш-менш.
Нормально? Ну, напевно, як до, дів... до дівчини симпатія виникає, тоді вони тихенько всі стають, так посміхаються.
Ну, мабуть.
Чоловіки всіх полаштували, так, сказали, так, стали рівно, <laughs> позуємо. Ну що ж, будемо тоді підходити, підводити до завершення. Ми дуже вам дякуємо, що ви до нас прийшли.
І вам дякую.
І сподіваюся, що ви все ж таки замислитеся і про якийсь конкурс, і е, про власну виставку. Ми вас вже запросимо, щоб про неї розказати.
Про власний дім, авто, про подорожі, отак ми
Правильно?
О, без
Ну, не так, не так.
мотивуємо, мотивуємо зранку, нормально, да?
проблем. <laughs>
Ви вистачило порції мотивації?
Да. Це ваше завдання на найближчий час. От потрібно виконати.
Ось так, а то Оля розсердиться.
Да.
Ну, я постараюсь.
Класно. <laughs> Ну що ж, да.
Так, хотів ще запитати, сторінка в Інстаграмі є,
О, давай.
Є.
тому ставимо лайки.
Підписуємося.
А як підписана?
Мудряк.
Угу.
Угу.
Тому лайки вже, вже повинні бути. Під, під, підписуйтесь так, ну і бажаємо дійсно розвиватися, можливо, якісь нові проекти, фотопроекти, їздити на майстер-класи і по фотографіям видно, що, ну, круто, дійсно дуже класні
Посипалися.
Дякую.
фотографії. От я зараз особисто підпишусь, поставлю лайк, тому що, ну, вони якісні.
Ми проконтролюємо обов'язково це, цей процес.
Так. Дякуємо за, співа... за спілкування. Дарина Мудряк сьогодні була з нами.